Триває ефір Українського радіо Чернігів. Новації в законі України про військовий обов'язок і військову службу дають можливість військовослужбовцям після першого СЗЧ, це самовільне залишення частини, знову повернутися на військову службу, не несучи при цьому кримінальної відповідальності. Це шанс для людини реабілітуватися, а для війська отримати поповнення вже досвідчених бійців. На це запитання будемо шукати відповідь з гостями студії, заступником командира 1-го механізованого батальйону 158-ї окремої механізованої бригади Сергієм Гаранька, військовослужбовцем Андрієм Коновалом, який на даний момент перебуває в СЗЧ, але має намір повернутися на військову службу та проходити її в іншій частині, та адвокаткою Іриною Богдановою. Ну і перше запитання до вас, пане Сергію. Чому проблема СЗЧ так активно про неї заговорили сьогодні?
Проблема СЗЧ в нашій країні стоїть дуже, набрала великих обертів, так як велика кількість людей перебуває на даний момент в СЗЧ. І більшість людей, які пішли в СЗЧ, пішли туди із якихось нагальних сімейних проблем, із-за поганого ставлення до них командування, із-за конфлікту з командуванням, або із-за несприятливих умов. Тобто по кожному випадку треба індивідуально підходити і розглядати дану проблематику.
Добре, а тоді скажіть, будь ласка, як відбувається процес повернення на службу от у зв'язку із оцими змінами в законодавстві, за яким алгоритмом треба діяти бійцю, який з тих чи інших причин залишив самовільну частину?
Якщо військовослужбовець, який перебуває на даний момент в СЗЧ, і він бажає в подальшому проходити службу в Збройних сил України, йому треба звернутися до територіального управління ДБР, Державного бюро розслідування, яке займається розслідуванням даних справ. Він йде до даного управління, пише там заяву про звільнення його від кримінальної відповідальності і в зв'язку з бажанням в подальшому проходити службу в Збройних силах України. І при цьому людина може звернутися і вибрати той підрозділ або бригаду, військове формування, в якому він хоче проходити подальшу службу. При проведенні співбесіди з цим військовослужбовцем і бажанні військової частини отримати такого військовослужбовця, мати його в своїх лавах, вона дає письмову згоду. На підставі письмової згоди і заяви, отриманої від військовослужбовця, Справа передається до суду, і суддя виносить ухвалу про звільнення даного військовослужбовця від кримінальної відповідальності і направлення його для подальшої служби в дану відповідну військову частину.
Ну, а от під час співбесіди які критерії враховує командування, куди хоче боєць піти і продовжити службу? Є якісь обмеження, скажімо, законодавчі, чи це все з'ясовується під час співбесіди?
Законодавчих обмежень якби таких немає, але під час співбесіди у людини з'ясовується, по-перше, саме першочергове, це чи є в нього бажання проходити службу в Збройних силах України. Якщо людина бажає в подальшому служити в Збройних силах України, то потім з'ясовується стан його здоров'я, причини, які спонукали його до СЗЧ, і якими навиками він володіє, і чи є відповідні посади у військовій частині, на яку можна взяти цю людину.
Таких звернень до вас останнім часом багато?
Так, на даний момент у нас поступило вже 22 звернення.
Ну, добре. А тепер давайте поспілкуємося з військовослужбовцем Андрієм Коновалом, який, як ми вже говорили, зараз перебуває у СЗЧ, але має намір продовжити військову службу. Розкажіть, Андріє, свою історію.
Доброго дня. Моя історія почалася з того, що я не хотів виконувати завідомо злочинні накази у своїй попередній частині. На мої запитання не давали відповіді, і тому я вирішив самовільно залишити військову частину, тому що для мене питання совісті, скажімо так, для мене ці питання дуже важливі. Я служив до того, я починаючи свою військову службу, я як молодший лейтенант, відповідно, спочатку був на самому нулі, з хлопцями з цими служив, відповідно, потім, коли мені дали завідомо злочинний наказ, який стосувався них, я відмовився його виконувати і тому вирішив піти в СЗЧ.
Угу. Тобто ви не вважаєте, що це якесь дезертирство, а це просто такий спосіб висловити свою позицію, але далі продовжити службу.
Так. Це спосіб висловити свою позицію, це насамперед, тому що Здоров'я поки що в мене є, мотивація є, і я хотів би продовжувати службу в Збройних силах.
Угу. А чому ви вирішили долучитися до 158-ї окремої механізованої бригади? Як ви її знайшли?
158-му механізовану бригаду я знайшов через Facebook. Мені сподобалося з самого початку спілкування із представниками військової частини. Мені сподобався їхній професіоналізм навіть вже на етапі попередньої співбесіди. Мені сподобався проект, так як частина молода, але проект і в неї дуже такий потужний і мене мотивує він.
Угу. І це ваш шанс реабілітуватися.
Ну, я б не сказав би, що реабілітуватися, тому що я відразу після того, як я залишив попередню частину, і не знаю, так волею случая трапилося, що я знайшов 158-му окрему механізовану бригаду, і мені дуже сподобався цей проект, в якому хочеться взяти участь, стати частинкою цієї бригади.
Угу. Добре, рухаємося далі. І запитання до пані Ірини. Ось маємо таку історію Андрія. Наскільки вона типова, адже ви спеціалізуєтеся якраз на справах військовослужбовців, як адвокат?
Добрий день. Так, такі справи з 22-го року почали, скажімо, йти по наростаючій. І це спочатку було для нас новиною для адвокатів, тому що, як завжди, військова служба – це без, скажімо так, безпрекословне виконання наказів командира. І будь-яке невиконання наказу, ну, каралось і вважалось кримінальним злочином. Але то була служба просто в Збройних силах в мирний час. А коли настали військові часи, і тисячі військовослужбовців, чоловіків стали військовослужбовцями, не будучи до цього взагалі в армії, не маючи поняття, що таке військова дисципліна, і з отаким загостреним чувством справедливості, почуттям, як я бачу, то виникли оці конфліктні ситуації, коли командир видає якісь накази, наприклад, навіть і правильні, а військовослужбовець їх, ну, не хоче виконувати. Або навпаки, командир надає, наприклад, злочинні якісь накази. Ну, всі знають ці історії, вони на слуху, коли цілі підрозділи відмовлялись виконувати якусь задачу, яка, ну, скажімо так, була, ну, умовно злочинна, тому що не було у нас відповідної, наприклад, зброї, а відправляли людей на позицію, де завідомо було відомо, що там за день, за два вона пристріляна, і люди майже йшли на, скажімо, такі питання. Але це було раніше. Зараз я бачу, вже такого нема. Але отакі конфліктні трошки ситуації призвели до того, що багато військовослужбовців пішли в СЗЧ і зрозуміли через деякий час, що вони зробили помилку, або виявили при цьому бажання служити в іншій частині, не в тій, в якій у них виникли якісь конфлікти, або вони втомилися, або морально, або їх не почули, ну, різні причини.
Ну, от я якраз хотів запитати, що чи пов'язано це з тим, що все-таки третій рік люди воюють, і якась дійсно і фізична, і психологічна втома, мабуть, є.
Так. Дуже втома є, і, ну, на мій погляд, як, наприклад, от зараз я цивільна людина, я теж 17 років прослужила в Збройних силах України. І зараз я бачу, в військовий час люди просто морально втомились, повинна бути якась ротація в плані відновлення, щоб дати людині відпочити, прийти в себе, щоб не було цього синдрому, як ми знаємо, який у людей накопичує, скажімо так, втому, і вона, ну, не може просто працювати, їй треба відпочити, як психічно.
Тобто оце рішення, що люди в разі СЗЧ позбавляються кримінального переслідування, це правильно ви вважаєте?
На мою думку, так. Оцей закон 12095, який 20 серпня ухвалила Верховна Рада, він дає змогу військовослужбовцям, які вчинили вперше цей злочин, самовільне залишення частини, повернутись до військової частини, і військова частина може їх прийняти, в неї продовжується контракт у людини, вона отримує грошове, матеріальне забезпечення і продовжує нести службу, скажімо так, в повному обсязі. І хочу нагадати, що закон передбачає це тільки до 1 січня 2025 року. Тому звернення до тих, хто чує нас, що це можна вирішити.
Тобто після 1 січня вже діяти він не буде.
А, можливо, буде продовжене, ми не знаємо. Подивимось, як запрацює цей закон.
Наразі до 1 січня.
Так, наразі так, можливо.
Угу. Ну і, мабуть, варто уточнити, таким правом уникнути кримінальної відповідальності в разі СЗЧ людина може скористатися тільки один раз?
Тільки один раз, так, тільки один. Це дає шанс тим, хто, ну, скажімо так, з цивільного життя прийшов, не знайшов комунікацію з, ну, скажімо, в частині і здійснив СЗЧ. І йому дан, скажімо так, шанс для того, щоб він повернувся на службу і продовжував, скажімо, свій обов'язок.
Угу. Ну, а от запитання до вас, повторюсь, як до адвоката, який займається справами військовослужбовців. Взагалі, крім СЗЧ, з якими питаннями до вас звертаються наші військові?
Ну, наприклад, питання на сьогодні найбільше питання невиплата в повному обсязі грошового забезпечення. Друге питання, якщо право є на звільнення, то Тяжко на сьогодні знайти комунікацію з командуванням частини, щоб подати відповідний пакет документів і отримати або позитивний, або негативний, скажімо, результат розгляду рапорту. Тому що на сьогодні, скажімо, юридичних адрес військових частин, ну, майже не існує. І тому військовослужбовці, ось як в даному випадку, немає, скажімо так, комунікації з командуванням частини. Тобто людина не може пояснити, що в неї є проблема, хоче її вирішити, отримати відповідь на своє проблемне питання, рапорт або ось в даному випадку якісь інші питання, і у нього в тому випадку, що він залишається один зі своєю проблемою, у нього виникає бажання самовільно залишити частину. І ще різницю можна, я розкажу про дезертирство і самовільне, бо багато хто не знає, дезертирство – це теж самовільне залишення частини, але без бажання повернутися на військову службу.
Ну, звичайно, звичайно. Тобто людина свідомо пішла і не планує повернутися, не хоче.
Так, да, слідство це встановлює, так, а уже самовільне залишення частини – це бажання людини повернутися військовослужбовця для проходження служби. Тобто СЗЧ обумовлено або хворобою дітей, жінок. Всі ж сімейні люди, майже всі, і у всіх є проблеми, які були в цивільному житті. І вони нікуди не ділись разом з війною. Діти ростуть, батьки хворіють, якісь...
Тобто виникає проблема, а людина не може допомогти, і от вона на якомусь емоційному такому стані вирішує.
Так. Саме емоції, саме емоції. Він захищає свою родину, але в родині є проблеми, а він не може допомогти. Тобто цей відрізочок допомоги, він не скомунікований, скажімо так, з командування частини повинна ці питання якось вирішувати або хоча б допомагати якимось іншим. Я не знаю як, але якимось іншим чином.
Ну от бачите, крім бойової роботи, скільки проблем підкидає нам і ця війна, і сучасне наше життя.
Дуже тяжко, да, в деяких випадках, але я хочу сказати, щоб військовослужбовці не боялися, звертались до адвокатів. Ми не підказуємо питання, як ухилитись, ми не підказуємо питання, як незаконним шляхом вийти з ситуації. Ми, навпаки, шукаємо через свої зв'язки, через інші якісь, скажімо, ну, комунікації, да, вийти на військову частину, вирішити питання.
Комунікації, які у вас є.
І найбільше радує те, що на сьогодні Збройні сили йдуть на зустріч. Ми можемо в телефонному режимі знайти, наприклад, там якусь військову частину і вирішити питання, скажімо, бійця, який, ну, не має, він в окопі, він нікого не бачив, він не має ні ротного, ні вище змоги з ним комунікувати. Звертаються до нас, все в телефонному режимі. Якось, дякуючи, скажімо, цим гаджетам новим, інтернету, у нас електронний суд дуже гарно працює, нам допомагає.
Ми можемо зв'язатися з військовими частинами і повирішувати питання, які сидять хлопці в окопі, не можуть вирішити. А воно є. І все, питання вирішується, дзвонять там через пару неділь, кажуть, все нормально, все вирішилось, там виплатили кошти, відправили в відпустку, ще інше.
Тобто це така вже навіть якась профілактична робота виходить, щоб запобігти СЗЧ.
Саме так. Я вважаю, що я з колегами спілкуюся, і ми обговорюємо ці питання і кажемо, якби люди до нас не знайшли, не звернулись, то там точно було або СЗЧ, там точно було б там дезертирство, там точно була б якась судова справа щодо невиплати. Ми поговорили, з'ясували, все вирішили. Єдине погане те, що дуже великий документооборот у військових частин на сьогодні. Оці проведення бумажних службових розслідувань, які можна було б скоротити. Я вже розказувала, приміром, ось поліцейські складають протоколи про домашнє насильство. У них табличка, вони ставлять галочки там і надають, скажімо, оцінку даній ситуації. Те ж саме можна було в Збройних силах зробити, і оце проведення службових розслідувань скоротилося б в рази. Ну, це моя особиста думка.
Угу. Дякую вам за такі цікаві коментарі. Ну і пане Сергію, хотів би ще таке запитати, от наскільки важливий той фактор, що бійці, які повертаються після СЗЧ, вони вже мають, власне кажучи, бойовий досвід. Це плюс для навчання і злагодження для новоприбулих бійців от вашої, зокрема, бригади, яка зараз формується.
Так, дуже багато бійців, які зараз перебувають в СЗЧ, більшість із них мають уже бойовий досвід, вони пройшли вже якби багато кампаній військових, захищали деякі Бахмут, на різних напрямках були по захисту нашої неньки України. Але в них виникли якісь сімейні або якісь побутові проблеми, які не змогли вони вирішити через своє командування, і вони пішли в СЗЧ. Ці люди повертаються на службу і діляться своїм військовим досвідом, підготовлюють поповнення, яке приходить із цивільного населення. Хочу звернутися до тих військовослужбовців, які зараз перебувають в СЗЧ. Не всі з вас якби пішли із-за негативних якихось характеристиків СЗЧ. У деяких якби були сімейні або якісь побутові причини для залишення частини. Я запрошую на службу до нашої частини таких військовослужбовців. На даний момент в бригаді є багато вакансій, і ми можемо надати особі вакансію за даже цивільними навиками.
Ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, варто зазначити, що люди, які опинилися в критичній ситуації, допустили СЗЧ, мають шанс повернутися на службу. При цьому обрати підрозділ, де вони хотіли б служити далі. Ну і можна сказати, що це шанс для людини, ну, певною мірою реабілітуватися, а для війська отримати поповнення у вигляді досвідчених бійців. Єдине такий нюанс, який ми з'ясували під час цієї розмови, що наразі ця поправка законодавча діє до 1 січня 2025 року, так що нею варто скористатися саме зараз, бо невідомо, чи вона буде продовжена у новому році. От про всі ці проблеми ми говорили з гостями студії сьогодні, заступником командира 1-го механізованого батальйону 158-ї окремої механізованої бригади Сергієм Гаранька, військовослужбовцем Андрієм Коновалом та адвокаткою Іриною Богдановою. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.